У своїх новелах і повістях Кобилянська підкреслила проблеми української інтелігенції свого покоління. Народилася Ольга Кобилянська 27 листопада 1863 року в містечку Гура-Гумора, нині Румунія, раніше Буковина. У ці краї з Галичини прийшов батько Ольги, Юліан Кобилянський, який дослужився до судового радника. Мамою Ольги була Марія Вернер. Вона по батькові була німкенею, а по матері – полькою. З любові до чоловіка Марія Вернер вивчила українську мову та прийняла греко-католицьку віру. У ті часи Буковина була у складі Австро-Угорської імперії. У середині 19 століття завдяки пільговим преференціям австрійського уряду Буковинський край бурхливо розвивався, але розвиток був лише в Чернівцях та в містечках. В селах люди жили зовсім по-іншому. В той час селяни бідніли, спродували землі та тисячами емігрували до Америки. Буковинський край покидало корінне населення. У сім'ї Кобилянських було семеро дітей, п'ятеро хлопців та дві дівчини. Усі сини отримали гарну вищу освіту, а от дівчата закінчили лише початкову чотирирічну школу. У ті часи вважалося, що жінкам потрібно вміти лише господарювати і знайти заможного жениха. Коли сім'я жила у Кімплунзі, Ольга вчилася у початковій школі, де навчання здійснювалося винятково німецькою мовою, офіційною мовою тогочасної Буковини. І хоча доводилося жити в німецько-румунському оточенні, батько подбав, щоб дочка приватно вчила і українську мову. І як наслідок українська мова у Ольги Кобилянської набута. Родина часто переїжджала, аби діти мали змогу відвідувати школу. Із приїздом до Чернівців Кобилянська входить у коло прогресивної інтелігенції, глибше знайомиться з українським літературним життям. Окрім літератури, Ольга цікавиться музикою, грала в театрі, навіть мріє стати професійною акторкою. Також любить верхову їзду. У Чернівцях знайомиться з Кобринською та Окуневською. Письменниці допомогли дівчині опанувати українську мову і помітно вплинули на творчість та погляди Кобилянської. Тоді Ольга почала відстоювати ідею рівності чоловіка та жінки у всіх сферах життя. І народжується повість «Людина». У цій роботі Кобилянська піднімає питання емансипації жінки. Такі ідеї тоді активно захопили Європу. Навіть будучи вже відомою письменницею, Ольга часто просила українських митців виправляти мову її творів. У 1888 році Кобилянська почала писати німецькою мовою повість «Лореляй», яка була опублікована українською мовою під назвою «Царівна». Саме завдяки цій повісті з творчістю Кобилянської знайомиться Леся Українка. Кобилянська і Косач товаришують все життя, хоча бачились лише кілька разів. Влітку 1899 року Кобилянська відвідала Київ. Містом вона захоплена. То фантазія, ніби українське і російське одне й те ж, навіть і в мові є величезна різниця, згодом написала письменниця.
Найбільшим коханням Ольги був молодший на кілька років Осип Маковей, редактор газети «Буковина». Деякий час вони навіть жили разом, але врешті-решт він залишив її, одружився та покинув Чернівці. А Кобилянська так і не вийшла заміж. Після їх розриву Ольга спалила все їхнє листування. Факти відсутності офіційного чоловіка у житті Кобилянської змушує декого називати її нещасною коханою, лесбіянкою, жінкою третього стану, а також самотньою матір'ю. Від 1917 року Ольга опікувалася донькою свого брата Олександра, Оленою. Вона вважала її прийомною дитиною. Сини Олени були близькими з Кобилянською і називали її бабусею. Сталося так, що діти Олени, Ігор та Олег, стали єдиними нащадками всієї родини Кобилянських. Визначним досягненням української літератури є повість Кобилянської «Земля». Факти, що спонукали мене написати «Землю», правдиві. Особи майже всі щодо одної також із життя взяті, згадує Ольга Кобилянська в автобіографічному нарисі про себе саму. Саме це дало підстави Франкові назвати «Землю» твором, який, крім художньої цінності, матиме тривале значення як іще документ способу мислення нашого народу.